Рунушка, Мармурушка, Акшая, Ведушка і Сиріус. Сириус. Да, Сириус? Сириус. Веда. Руна. Рунушка. Веда. Сіріус. Акшаюшка. І Мармурушка. Да, зайчики? Ви чудові, красунчики, розумнички такі, так. Чудові, пречудові. Да, Сіріусик? Сестрички у тебе красуні, розумнички. Ведушка. Веда, кс-кс. Кс-кс. Знову піш... А, доїдать пішла. Пішла доїдати м'якенький корм. Да, Рунушка? Акшаюшка. Акшая, дівчинка. Мармурушка. Отак. Отакі черепашки. Такі у нас чудові черепашкові кошенятка, дівчатка. Да, всі три черепашки. І руденький хлопчик. Сіріус. Отакі ми чудові красунчики, розумнички. Ведушка. І Веда у нас черепашка, сіренька тільки. Мама у нас мармура. Вона дійсно така мармурова, мармурового окрасу. Ну все, зайчики, на добраніч, відпочивайте. Ми вас любимо. І до завтра. Їжа у вас є, водичка є. Туалети ми вам почистили і ви відпочивайте і насолоджуйтесь смаколиками. І завтра будете гратися вже. Сьогодні bye-bye, да? Все, зайчики, любимо всіх вас. І до завтра. Добраніч.
Так, сім'я наша кошачя, яку ми вже добре з вами знаємо. Це мама киця Мармурушка, чудова мама. Вона їсть м'ягенький корм. Її доця Рунушка, темненька черепашка, вмивається, поїла тільки що. Сіренька черепашка Веда. Да, Ведушка? Ведусь. Кс-кс. Так, також поїла. Ось у нас тут трошечки бешкетує, балується Акшаюшка, темненька черепашка. В ліжаночки, таку тепленьку ліжаночку ми зробили в ящичку, бо тут холодно в сарайчику. А в цій, на цій ковдрочці, ков-, ковдрочці тепленькій їй дуже добре, м'якенько, тепленько е, їм. Ну, це я тільки-тільки от зробила таку е, нову лежаночку їм, так що вони її от зараз якраз опробують. І, як я бачу, їм дуже вона подобається. О, о, о. Бешкетники наші поїли і пішли бешкетувати. Та, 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 о. Сіріус і Акшаюшка. На лежаночки. Рунушка вмивається. І мама Мармурушка все ще їсть, бо я так думаю, що вона ще трошки підгодовує все ж таки кошенят, хоч їм вже е, пару днів тому виповнилося чотири з половиною місяці, але час від часу потрошечку, я думаю, вона їх все ж таки підгодовує. Судячи з того, як вони себе поводять, як вони не сильно бувають так, так не сильно-сильно голодні, я відчуваю, що вона їх підгодовує. Ну і тепер нам треба, що нам, які у нас зараз такі нагальні-нагальні потреби? Це треба зараз якнайшвидше обробити всіх, і маму, і діток від бліх і кліщів, саме перше. Після того через кілька днів від глистів обробити хоча б два рази, бо, на жаль, глисти, паразити, вони вже візуально просліджуються, на жаль. Тому треба обов'язково зробити всі ці обробки їм і після, після всіх цих обробок зробити вакцинацію.
Так що дуже зараз у нас програма така обширна, треба все це робити, але, на жаль, я з всім, всіма цими годівлями, годівлями, кормами, ну, не, не тільки ж для цієї сім'ї чудової нашої мармурушки і її діточок, а ще й для наших дворових котиків, кішечок і котиків, яких кожного дня ми підгодовуємо. Я, на жаль, знову в величезні борги потрапила, кредитна картка у мене доволі така зараз невесела. Ну і доволі давненько вже ми не <laughs> просили допомоги, не зверталися до вас з тим, щоб якусь посильну допомогу добрі люди всі, хто нам завжди відгукувалися і раніше, і надсилали нам, хоч і невеличкі, але суми, які дуже-дуже нам допомагали для купівлі кормів, обробок і так далі. І тому зараз також будемо звертатися до всіх добрих людей, які нас бачать, чують, які спостерігають за цією чудовою сім'єю нашою, таких наших красунечок, чудових, і мами, і маму, і кошенят. І дуже будемо просити зробити по можливості таку допомогу нам надіслати, для того, щоб ми змогли і не тільки годувати, а годувати ми годуємо їх. Зараз я вам покажу. <laughs> Оце Рунушка. Руна, Руна, кс-кс. Кс-кс-кс. Рунушка. Руна. Руна. Кс-кс. Кс-кс-кс. Руна. Ага, ось Рунушка. Руна, да, да, чудова кіця. Годуємо ми їх сухим, сух, сумішю таких сухих кормів. Це продовжуємо наше відео, тому що, на жаль, не передалося все, що було знято, половинка <laughs> приблизно, тому ще раз повторюємо нашу другу половину нашого відео, яке ми знімали. Да, зайчики, а ну, давайте покажіться. Акшая, Руна, кс-кс, Рунушка, Руна, Мармура. От наша мамуля чудова. Да, Руночка. Е, да, а що стосується інформації, яку... От, <laughs> Рунушка. Да, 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 це телефон. Це телефон, Руна. Та, ти все любиш дивитися і досліджувати лапками. Я це знаю. От, ну і ой, там десь далеко-далеко ще наші двоє, Сіріус і Ведушка. Тож, е, інформація, яка не потрапила в першу частину, я е, почала говорити про корми, якими ми їх годуємо, і взагалі, який у них раціон. От я показую вам, це сухий корм Суміш сухих кормів чотири лапи для кошенят маленький, кругленький і більшенький для дорослих котиків, курка. То роблю я суміш таку і їсть і мамуля, і кошенята. Відварна курочка. Отак розділяю на невеличкі шматочки і з задоволенням всі їдять. Мама, само собою, кошенята всі їдять із задоволенням. І отакий м'ягенький корм, це фріскас. Зараз я покажу ось такі пачечки, ось я сьогодні їм давала. Фріскас для кошенят, також з куркою. На жаль, вони всі в основному з куркою. От, так що оце, оце їхній раціон такий. Тож кожного дня годуємо от цими, от так, так, такими, такі блюда <laughs> готуємо для мамулі Мармурушки і оцих бешкетників, кошенят. І також годуємо ще наших дворових киценьок і котиків, яких кожного дня приходить і просить їсти, ну так, мінімум це три приблизно киці котиків і до десятка. Тож, ясна річ, що кожного дня вони приходять, просять, кожного дня треба, Рунушка, да, да, ти у нас така хазяйка, за, за, закопаю, закопаю, поїла і треба закопати. Отак, да, да. То е, приходять, просять, ясна річ, що ми повинні давати їм виносити якісь корми, і то, тому доводиться доволі часто купувати е, і сухі корми, і паучі, е, котики, там кішечки деякі дуже люблять паучі, просять, то доводиться і паучі купувати. Тому е, виходить, ну, скажімо так, бюджет е, кожноденний доволі так, ну, відчувається <laughs> суттєвий. Е, треба кожного дня відповідну кількість виділяти грошей на, саме на корми. Ну, я вже не кажу про обробки, то, що треба зараз, я розказувала, да, і від бліх кліщів, від глистів, і ем, вакцини, дві вакцини з проміжком в три тижні. Так, ну, норма така. Тож, ем, оскільки кожного дня нам треба годувати не тільки цю сім'ю, а ще й, підкреслюю, дворових котиків, кішечок і котиків, то е, кожного дня фактично, ну не кожного дня, а дуже часто я е, звертаюся до магазину, от в Аврорі, в Аврорі часто знижки бувають, дуже зручно, і кожного дня доводиться виносити оці всі корми, а це доволі сума немаленька виходить. От я вже знову залізла в такі кредити величезні, кредитна картка вже пов-, повна, кредитних коштів. Тож дуже просимо, давно ми не зверталися до вас і, на жаль, не можемо ми обійтися без допомоги вашої, яка дуже-дуже для нас, ну просто це як повітря. Тож дуже просимо всіх добрих людей відгукнутися, хто скільки може, хоч потрошку, але коли людей багато, це дуже суттєво буде нам допомога. А, і ще нам простерилізувати треба зараз одну кошечку, яка прибилася до двірників, а там живе молодий котик, і тож, щоб не було у нас е, наразі пригод з кошенятами наступними, то дуже треба зараз її простерилізувати. Тож, от такі у нас потреби. Дякуємо всім, будьте здорові, Божої допомоги всім у всьому. Щиро дякуємо всім.
А я ще трохи додам до Вітиної розповіді, бо мені здається, що це важливо. Двірники, в яких жила раніше ця киця Мармурушка в підвальному приміщенні, взяли її з вулиці додатково до чорненької киці Азочки, яка в них жила раніше, щоб вони їм просто ловили мишей і щурів. Якщо Азочку простерилізували наші дівчата, які займалися нашими дворовими котиками до війни, то Мармурушку вже не встигли, бо в Києві з них залишилася одна Вікторія з її жебрацькою пенсією, і тому Мармурушка ставала вагітною вже аж два рази, бо ці двірники не піклувалися про це взагалі, бо їх цікавила від киці тільки ловля мишей і щурів. І вони навіть постійно просили у Вікторії корм й досі продовжують його просити, бо у самих, мабуть, на корм грошей вже не вистачає. Але дві киці в одному приміщенні не ужилися, бо, мабуть, у Мармурушки вже тоді були в животі її перші кошенята, і вона Азочку вигнала. Але, на щастя, Азочку прихистила інша сім'я двірників з того ж підвалу. І коли Мармурушка навела вже другий виводок кошенят, бо вони навіть не потурбувалися, щоб її вчасно простерилізувати навіть після першого окоту, то вони вже її разом з цими другими кошенятами виставили на вулицю. І замість неї взяли собі ще одну кицю, яка теж так само не стерилізована. І вони про це так само не думають взагалі. Тобто люди абсолютно безвідповідальні по відношенню до своїх тварин. А Вікторія самовіддано за свій рахунок займається благодійністю і надривається, щоб їм допомогти з останніх сил. І все це тільки тому, що дуже любить і жаліє цих нещасних тварин, а всім навколо виходить абсолютно на це пофіг, вибачте за таке слово.
Сама відео вона робити не вміє, і їй нема коли навіть вчитися, бо вона постійно зайнята якоюсь допомогою, тому я намагаюся їй хоч в цьому допомогти. А в цьому місяці їй особливо важко, бо я теж в ньому влетіла в копієчку через аварійний ремонт в своїй квартирі, і тому стала менше їй допомагати. Отже, у нас немає іншого виходу, як знову просити вас про допомогу для наших котиків. Отже, коли двірники вигнали з свого приміщення цю кицю з кошенятами, то терміново потрібно було знайти їм хоч якийсь прихисток. І Вікторія домовилася з однією доброю людиною, яка віддала їй ключі від свого старого маленького сарайчику. І так вони тут і опинилися. Тут вона лікувала їм оченята і годувала, і доглядала їх увесь цей час і до сьогодні. І про це ви можете подивитися в наших попередніх відео. А що буде далі, невідомо, бо попереду зима і що ми будемо робити? Треба ще обробити кошенята кицю маму від бліх і глистів, як вже казала Вікторія, і простерилізувати не тільки цю кицю маму, яка ще й досі їх годує своїм молочком, але й ту нову кицю, яку взяли ці нерадиві двірники замість неї. Отже, якщо все це підсумувати, під її опікою перебувають, по-перше, її одинадцять котів, яких вона підібрала з вулиці. По-друге, всі наші дворові котики, десь до десяти особин, яких вона постійно підгодовує, а ще й ця котяча родина. А тепер уявіть собі, яке це все величезне навантаження на пенсіонерку зі звичайною маленькою пенсією, яка теж має свої проблеми зі здоров'ям, і їй теж ще їсти щось треба і купувати якісь собі ліки. Але їй практично ніхто не допомагає, хіба що окрім нас із вами. А всіх цих наших дворових котиків, яких вона годує практично одна, стерилізовану Машу бандитку, яку двірники з іншого будинку теж виставили на вулицю, стерилізованого білячка, в якого господар зліг з інсультом три роки тому, і кіт опинився на вулиці, зовсім дикого чорниша другого, який приблудився до нас із яру, і саме він і є батьком цих кошенят, і інших самовигульних котиків, як от стерилізована Лаура, зовсім молодий котик Рудик з першого окоту Мармурушки, і ще не стерилізований, нова нестерилізована киця Мура, яку бувші господарі Мармурушки взяли після того, як вигнали її з кошенятами. До речі, Рудик і Мура живуть в одному приміщенні, тобто обидва не стерилізовані. І ще одна стерилізована коричнева киця інших двірників, Стерилізована нашими дівчатами ще до війни киця Ліса та інші нещасні коти, які просто приходять до нашого двору із яру, бо тут їх хоча б хтось годує. І підгодує їх здебільшого одна Віта. Якщо ви постійно дивитеся мої відео, то всіх цих нещасних котиків, мабуть, ви вже бачили. Отже, такі в нас обставини, що треба знову і знову просити матеріальної допомоги. А якщо хтось має можливість і захоче допомогти Вікторії кормами чи чимось іншим, то можете напряму зв'язатися з нею через її емейл, який вказаний як PayPal рахунок. Від всього серця дякуємо всім, хто нас дивиться і допомагає нашим дворовим котикам. Бажаємо вам всього найкращого і нехай всі ваші мрії збуваються, і ваші ангели-хранителі вас оберігають.